Ми з вами готуємо три види цукерок. Це будуть трюфелі справжні, шоколадні, рафаелки і корисні цукерки з фініків.
Благодійний майстер-клас організували в Кропивницькому центрі реабілітації для дітей з інвалідністю. Це одна з ініціатив у рамках благодійного руху «Щедрий вівторок», який надихає людей робити добрі справи та популяризує культуру благодійності.
Перемішається потім, так що то все нормально. Сейчас, сейчас все буде класно.
Цьогоріч «Щедрий вівторок» відбудеться двадцять восьмого листопада, розповіла директорка центру Лілія Місюня.
Ми вже не перший рік долучаємося до цієї акції. Раніше ми допомагали і притулкам для тваринок, БІМу, зокрема, і <clears throat> геріатричні відділення для людей похилого віку, для своїх певних потреб, купували реабілітаційне обладнання. Але вже два роки поспіль у нас одна мета, і ми маємо допомагати тим, хто нас захищає, хто дає нам змогу просипатися кожного ранку і працювати, вчити дітей.
На майстер-клас запрошували всіх охочих. Участь платна – двісті гривень, але якщо людина може заплатити таку суму, пояснила директорка. Гроші збирають на тепловізор для бійців територіальної оборони.
Ми хочемо для хлопців сто двадцять першої бригади купити тепловізор. Це велика така амбітна ціль. Тепловізор стоїть сімдесят п'ять тисяч.
На цьому майстер-класі, крім вихованців центру, були їхні мами та бабусі. Ідея належить переселенці зі Славянська Тетяні Пристинській, яка майже рік працює вихователькою в центрі.
Дітки полюбляють солодке, їм дуже це весело. Я люблю, коли їм весело. Це їм подобається сам процес, бо вони ж це роблять власноруч. Я думаю, і матусям теж, і бабусям. Це дуже корисно і це просто це ж спільний час. А ще ми робимо корисну справу, бо ми допомагаємо військовим. І я хочу повернутися додому <laughs> якнайшвидше. Цукерки, щоб получились, треба щоб гарно почаклувати. Цукерки, цукерки, варися смачненькі, да.
Ми в захваті, це супер. Ліза в мене поїла вже три штучки цукерки.
Ми зібрали дві тисячі сто гривень.
До щедрого вівторка планують провести майстер-класи з виготовлення чурчхели і льодяників. двадцять восьмого листопада в центрі буде благодійний ярмарок.
Я думаю, що ми запалимо вогники в інших <laughs> наших і друзів, і колег, навіть в усіх українців, щоб долучитися до цієї акції.
Вікторія Колосова, Юрій Мирошник, Суспільне новини Кропивницький.
О, хорошо, так, щоб притрусилась, притрусилась. Они всі должны быть в какао.